Вітаю вас! Сьогодні я хочу розповісти вам, що таке якісна школа і якими повинні бути першочергові дії для її створення. Багато хто вважає, що якість освіти вимірюється виключно балами ЗНО, участю учнів у олімпіадах, що освітнє середовище – це євроремонт і нові меблі у школі, що жорстка дисципліна – це запорука успішності учнів, що головне, щоб у школі були гарні вчителі, а від директора мало що залежить, що на місцях ніхто не впливає на якість освіти, все вирішується на горі. Але це не так. Якісна школа – це результат спільних зусиль засновника, який забезпечує ресурсами, директора, який постійно вдосконалює якість, вчителів, які розвиваються, щоб дати якісну освіту, мотивованих учнів, які отримують навички й уміння, корисні в житті, та батьків, які беруть участь у розвитку школи. Якісна школа – це місце, куди хочеться йти і де безпечно знаходитись, де учні почуваються комфортно, мають друзів та нічого не бояться. На них не кричать вчителі, не принижують і не цькують однокласники. У якісній школі всі рівні незалежно від соціального статусу, віросповідання, місця проживання. Хлопець чи дівчина, з айфоном чи без. Усі мають рівні можливості для навчання та розвитку здібностей та талантів. Тож, що школа може зробити зараз, щоб стати кращою? Перше – це розбудова внутрішньої системи забезпечення якості освіти. Іншими словами, визначення шляхів поліпшення якості освітньої діяльності школою самостійно. Розбудовою внутрішньої системи забезпечення якості займається керівник закладу, залучаючи до цього всіх учасників освітнього процесу – вчителів, учнів, батьків, засновників. Покрокова інструкція, як директору розбудувати внутрішню систему, міститься у абетці для директора. Однією з найважливіших умов функціонування внутрішньої системи є самооцінювання. Це комплексне, регулярне вивчення та оцінювання власної освітньої діяльності. Під час самооцінювання у школі проводиться опитування учнів, батьків та педагогів щодо якості освітньої діяльності. Здійснюється спостереження за навчальними заняттями. Проводиться моніторинги результатів навчання учнів та освітнього середовища. Також керівник школи може ініціювати проведення інституційного аудиту, після якого отримує висновки і рекомендації, які містять практичні поради для директора, як саме школа може покращити свою діяльність. Вони не є ультимативними та залишають школі право на власний розсуд вирішувати, як будувати свою діяльність після проведення аудиту.
Для засновника навчального закладу у рекомендаціях є окремий перелік заходів, для яких школі потрібна, зокрема, і фінансова та ресурсна підтримка. Система освітньої діяльності є динамічною. Тоді як плановий інституційний аудит здійснюватиметься в школі лише раз на десять років, внутрішня система забезпечення якості дозволяє закладу здійснювати постійний моніторинг і регулярно отримувати дані про процеси та вчасно реагувати на виклики. Отож, сьогодні ви дізналися про перші кроки для створення якісної школи. Сподіваюся, що інформація, яку ви почули, стане корисною для впровадження ефективних та дієвих змін в освітньому процесі вашого закладу. Дякую за увагу і до нових зустрічей!